Івано-Франківську вручили відзнаку Ради Європи. Нагороду урочисто передав почесний член Парламентської асамблеї Ради Європи, колишній депутат парламенту Швейцарської конфедерації Віктор Руфі. Вона, зазначив іноземний гість, підтверджує розуміння, братерство та зацікавленість у співпраці з країнами ЄС з боку влади та мешканців міста. Також Руфі проявив свою обізнаність щодо політичної ситуації в державі. Зокрема, він наголосив на недосконалості судочинства України та мовній проблемі.
Je viens d'un pays où
Я походжу з країни, де офіційно і мирно співіснують чотири мови. Також я багато цікавлюся українською мовою, її літературою та пресою. Гадаю, що мова – це формат мислення, і якщо ми її атакуємо, атакуємо і її носіїв. А цього робити не можна.
la littérature ukrainienne.
Отримавши нагороду такого рівня, зазначили іноземні гості, Івано-Франківськ зможе представляти себе на різноманітних європейських заходах. В свою чергу Віктор Анушкевичус визнав, що місто і його мешканці цілком справедливо отримали відзнаку Ради Європи. Адже за останні 4 роки зросла кількість фестивалів, культурних, освітніх та спортивних заходів за участю міжнародних представників.
Парламентській асамблеї Ради Європи такі нагороди просто за декларування, за слова не присуджують, а присуджують за реальну співпрацю, за реальне поглиблення міжнародного співробітництва, розвитку і євроінтеграції.
Нагадаємо, досі Івано-Франківськ був володарем двох високих нагород ПАРЄ – європейського диплому та почесного прапору. Найвищою відзнакою є приз Європи. На нього можна претендувати після здобуття нагород трьох ступенів.